Ми назвали цей рік роком допомоги Збройним силам України та налагодження міжнародного партнерства.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич прозвітував про роботу мерії у дві тисячі двадцять третьому році. Коментуючи структуру видатків Миколаєва торік, мер повідомив, що більше половини міського бюджету спрямували на програми соціально-культурної сфери та державного управління.
Хотів би зупинитися ось на трансферти іншим бюджетам. Це саме якраз бюджети, бюджетні кошти, які ми передали з місцевого бюджету у вигляді субвенцій у бюджети інші. А саме в державний бюджет, це Зе Се У та силові структури, а також обласний бюджет для того, щоб вони використали у своїх програмах.
Щодо фінансування сил оборони, то з бюджету Миколаєва направили понад двісті двадцять сім мільйонів гривень на покращення їхньої матеріально-технічної бази. Миколаївська обласна варта отримала від міста сорок мільйонів фінансової допомоги, а на забезпечення житлом військовослужбовців витрачено двісті двадцять чотири мільйони. Ще на дев'яносто мільйонів гривень місто передало захисникам різноманітної автомобільної та будівельної техніки.
За інформацією управління комунального майна, ми передали комунальне майно військовим підрозділам на суму дев'яносто мільйонів гривень. Окремо треба е, зазначити про придбану техніку для сил оборони. Е, ми придбали позашляховики, пікапи. Найближчим часом, надалі, як е, наступного тижня, ми ще передамо техніку, будемо передавати її, яка надійшла чи надходить зараз до міста Миколаєва. Також дрони різних моделей для нашої бригади Т Р О, які, ви знаєте, де вона працює, а також засоби спецзв'язку та пристрої нічного бачення, які на, на останній сесії ми виділили кошти для їх придбання.
Пріоритетом для міста залишається безпека та відбудова. Торік було відремонтовано будівлі двадцяти одного дитсадка та двадцяти шкіл, здійснено відновлення трьох медзакладів, а ще в ста сорока будинках провели поточний або капітальний ремонт, чотири багатоповерхівки полагодили після влучання ворожих снарядів, відновлено шість споруд цивільного захисту в багатоквартирних будинках.
Трошки інформації щодо е, нашої програми «Є відновлення». На цю програму надійшло дві тисячі сто шістдесят дев'ять заявок на цю програму. З них задоволено дев'ятсот дев'яносто на суму сорок три з половиною мільйона гривень. І вже отримали виплату вісімсот вісімдесят три виплати на суму тридцять вісім мільйонів гривень.
Вилучення П Д Ф О військових з міського бюджету, яке приносило майже половину доходу Миколаєва, цьогоріч позначиться на фінансуванні низки проєктів у місті, визнає Олександр Сєнкевич. Натомість в мерії вже працюють над пошуком нових джерел допомоги та ведуть діалог з партнерами.
Це питання просто функціонування міста. Ну і ми будемо допомагати Збройним силам, якщо нам буде дозволяти ситуація і фінансовий стан міста, ми будемо це робити.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».